Привіт, любі мої українчики! Це українчик Volodya Furman. Я на дроті із Каліфорнії, із Каліфорнійських гір. Я тут сиджу на висоті понад 2000 метрів, і це відео буде про те, як поводити себе в ТЦК. Це відео в продовження того відео, де я розповідав, що коли тобі 25 років і менше, точніше менше 25 років, або ти маєш там бронь, відстрочку і все таке, що дозволяє тобі вийти із ТЦК або не потрапляти туди після того, як вас схопили прикордонники, то це відео буде стосуватися тих, котрі все ж таки не мають цих відстрочок і теж вирішать скористатися таким методом виходу з України, методом проби помилок і на повторне коло. Що люди, вони не хочуть повторювати той самий маршрут через те, що їм здається, що цей маршрут, він якийсь взагалі неможливий. Вони роблять висновки безпідставно, бо по тих маршрутах, по яких виходять одні люди, інші туди йдуть з надією на те, що інші виходять, і я вийду, і не роблять домашньої роботи, не поводять себе не так, як треба, недбало дорогою, попадаються і вирішують, що все, цей маршрут вже перекритий. Вони так думають через те, що вони не хочуть визнати той факт, що є обставини, які не залежать від нього, від конкретної людини. І є якісь речі, які він не зробив, що він припустився помилок, і їх можна не припускатися наступного разу. Так, люди вважають, що помилятися не можна, що кожен має знати все. Інакше, якщо ти щось не знаєш, якщо ти припускаєшся помилок, значить з тобою щось не так, ти, ймовірно, дурень. Так влаштоване наше українське суспільство. Це одна із речей, які вбудовані в ментальність і які точно показують, що з Україною щось не так. То я стверджую, що люди не можуть не робити помилок. Якщо ти хочеш розширити свої горизонти, розширити свої можливості, ти будеш нариватися на невдачу. Тебе будуть спіткати помилки. Для когось вони будуть якісь прості і очевидні, і люди їх можуть там не називати, не розповідати про них, бо ну який сенс про це розповідати? Це ж мені ясно і всім решті теж ясно.
Тому можуть бути якісь прості тупі помилки. А ти можеш зробити там все неабияк правильно, а саме просте, воно може випасти з уваги. Тому будьте готові до того, що є обставини, які від вас не залежать. Визнайте той факт, що ви не самий розумний, і ти всього не знаєш. І ти не контролюєш ситуацію навколо. Що світ, він охоплений хаосом. І це не зле, тому що це дає тобі можливість вдосконалюватися. Ну, і робить життя не нудним, а веселим. Бо в ньому постійно щось відбувається і чимось треба займатися. То ось так. Повернемося до ТЦК. Як себе поводити в ТЦК? Людям здається, що коли їх в чомусь звинувачують, вони повинні виправдовуватися. А в ТЦК на вас посипеться стандартне коло звинувачень, чого ти не воюєш, мої там всі побратими загинули, я один залишився, або мої там воюють, багато загинуло, а я от покалічений, поранений, в мене там щось з головою не так, або кінцівок нема, або щось не працює. Ну, тобто він може розказати, що з ним не так і чому його місія зараз тут дуже важлива, бо він тут в ТЦК не через те, що він своє життя не контролює, бо в ТЦК ви не знайдете людей, які докладали зусиль на те, щоб щось своїм життям зробити. Ви там не знайдете якихось підприємців, які закинули свій бізнес, а тепер вони тут в ТЦК. Ви там не знайдете лікарів, не знайдете якихось інженерів, які працювали успішно на якісь іноземні компанії, може на українські компанії, робили якісь важливі речі. Там будуть люди прості, які жили простим життям, виконували якусь просту роботу і підкорювались наказам в своєму житті, звичайному цивільному житті, і вони готові коритися іншим людям і далі. Тому вони там. Цей аспект їхнього життя їм дуже не подобається, вони нічого з цим зробити не можуть, і з цього природа їхньої злості на себе і на світ. Але на себе сердитись не можуть вони, тому що вони все ж таки доклали там якихось зусиль, пережили те, що вони пережили, за це їм, звичайно, честь і хвала. Але то мало би перерости в щось інше. Вони повинні були переоцінити якось своє життя і не давати і текти просто вниз за течією собі, а вже гребти до берега, а ще краще проти течії.
Вони цього не роблять. І вони будуть сипати на вас купу звинувачень. І що важливо розуміти, що чим більше ви говорите, чим більше у вас виникає потреби виправдатися в тому, в чому вони вас звинувачують, тим більше ви себе закопуєте, тим більше ви будете провокувати агресію в свій бік. Тому треба мовчати. На питання відповідати не треба. Коли людина питає, чого ти мовчиш, чого не відповідаєш, там, чого не воюєш, ну ти мовчиш. А він буде домагатися від вас якоїсь відповіді, ну то відповідь має бути якась проста. У мене немає відповіді на твоє запитання, яке би тебе влаштувало. Ну, моє життя інакше, ніж твоє. Це думати треба так. А казати треба, що в мене інший погляд на це все. І не треба намагатися переконати його в тому, що там на війні когось там наловили на вулиці, і вони там відразу всі загинули, що зі 700 людей залишилося семеро. Оці речі вони слухати не будуть. І коли ви будете їм такі аргументи наводити, то ви будете провокувати агресію. Тобто думайте, що ви говорите, і слухайте, і не відповідайте на запитання, на які спрямовані на те, щоб спровокувати вас там на якусь розмову, викликати вас там почуття провини. Важливо, щоб у вас того почуття провини не було. Розумію, що всі чоловіки, вони живуть із тим почуттям провини, тому що це запорука якоїсь сім'ї з точки зору українських жінок, що чоловік має бути постійно хоч в чомусь хоч трішки винен. Це дає можливість їй контролювати ситуацію. І люди настільки, чоловіки настільки звикаються із тим, що їм треба постійно виправдовуватись, і з цим почуттям провини, що коли вони попадають сюди, ну, тут вже не жінки, а чоловіки, і вони експлуатують ту саму фігню. І це треба присікати, це треба розуміти, і треба розуміти, що не треба наводити якихось контраргументів. Треба казати: слухай, я тікав з цієї країни, що ти в мене хочеш? Я буду тікати знову звідси. В мене такий шлях, в тебе такий шлях. Ти хочеш тут жити, я не хочу тут жити. Чому я маю робити те, що ти хочеш? Ми з тобою взагалі не знайомі. Ти не знав про моє існування, я не знав про твоє існування. Я не знав ні про твій шлях, ти не знав про мій шлях. Тим більше тобі байдуже до того, яке в мене життя.
Тебе тільки цікавить те, щоб я пережив те саме, що і ти пережив. А ще краще, щоб пережив більше, гірше, тяжче і так далі. Ну, знову ж таки, це вголос говорити не треба, от це треба мати на увазі. А вголос треба говорити, що я маю інший погляд на це життя. Для мене світ не є там якийсь полярний, що чорне або біле. Для мене немає сторони правої або неправої. Бо в українців як воно виходить? Що нас всіх система освіти, всі ці шкільні історії, оповідання, вони нас вчать про те, що треба спочатку з'ясувати, як правильно і де сторона добра. І обов'язково зайняти сторону добра, а далі, якщо ти на стороні добра, ти вже правий і ти обов'язково переможеш. Рано чи пізно. Тобто те, що на Україну напали, на те, що Росія на Україну напала, то це цілковито провина Росії. А Україна нічого з цим робити не повинна. Вона повинна просто кричати «Гвалт, давайте нам зброю, взагалі краще йдіть воюйте замість нас, тому що на нас же ж напали, що не ясно. Ви що, неправильні книжки читали в дитинстві? Люди навіть не розуміють, звідки в них це в голові. Оця фігня про те, що якщо ти правий, то значить ти обов'язково переможеш. От як в цьому історія про «Брат 2». В чому сила, брат? Сила в правді. <laughs> І оцю фігню вдовбали в російські голови, і це зовсім не заважає їм робити те, що вони роблять. Приходити сюди на українську землю і утилізуватися за допомогою української зброї, українських рук, бо самі вони на себе руки накласти не можуть, бо їхнє життя гівно, і вони прийшли сюди самовбитися за рахунок українців чужими руками. То для більшості українців світ полярний. Їм треба знайти, де вони праві, щоб вони були обов'язково праві, тоді їх тоді таких буде багато. Ну і тоді ще більше повинно прийти їм на допомогу і зробити, щоб все було правильно. Але поки ти будеш робити правильно, боротися із непереборною силою, з непереборними обставинами, із цими зовнішніми обставинами, коли сусідня країна вирішила, що Україна має бути частиною Росії, і ти повинен, ну, поки ти будеш займатися тим, що боронити Україну, відбивати ту Україну, робити її якусь там незалежною, на це ти своє життя покладеш. І ти не будеш мати нічого свого, ти не будеш мати ніякого власного життя, не будеш мати свого звичайного людського щоденного чоловічого щастя і якогось щастя в далекій перспективі, бо ти будеш зайнятий тим, що будеш робити добре для всіх. А для всіх зробити добре не можна. Треба зробити добре для себе. І з такою думкою в голові треба якось пояснити, що ти маєш якийсь свій індивідуальний шлях, що колективний шлях тобі не підходить. Тобі треба якийсь колективний інший шлях, бо український колективний шлях, він ось такий, що від тебе нічого не залежить, але ти постійно повинен бути в небезпеці, в поганих обставинах і так далі по списку. Тому, що, наостанок хочу сказати, що треба розуміти, що не треба виграти всі битви. Треба виграти тільки ті битви, які важливі. Перемогти всіх ворогів не потрібно. Бо деякі вороги будуть просто вашими ворогами і ніколи не будуть вступати в бій, бо в них, крім вас, є ще інші вороги, і вони будуть воювати там з ними або готуватися до війни з ними і з вами. І немає сенсу в тому, щоб бути завжди правим. Взагалі, бути правим не треба. Треба бути щасливим. І коли вас хтось в чомусь звинувачує або провокує на якусь бійку, треба розуміти, що в результаті цієї бійки, чи в результаті того, що ви виправдаєтесь в чиїхось очах, ви отримаєте. І в більшості випадків буде, що вам треба виправдовуватися перед людьми, які ніяк не впливають на вашу подальшу долю, які ніколи не впливали на вашу подальшу долю. А той вплив, який вони мали на вас, вони використовували тільки на свою користь. І це якраз приблизно той самий випадок. Тому не треба намагатися перемогти в діалозі із цими ТЦКшниками. Треба уникнути цієї дискусії всіма способами. В кого є в житті Бог, тим простіше. Вони можуть посилатися на те, що їхня віра не дозволяє їм приймати участь у цьому всьому. І цим людям насправді найпростіше. І ці люди, вони фактично проклали весь цей шлях крізь ці тернії і показали, як давати раду цим ТЦКшникам. Це було якраз в минулу пору, в минулий рік в цю пору, коли люди, в тому числі віруючі, попадали до них в ТЦК, і вони намагалися їх там прогнути. Ну і фактично віруючим людям вдавалося звідти спетляти.
Тому що вони не ходили ні на ВЛК, нічого не підписували, форму не одягали, і такі їм були не потрібні. Єдине, що ці люди чекали, поки їх звідти випустять, самостійно випустять. І вони подекуди проводили там по кілька місяців в тих навчальних частинах, поки самі не зрозуміли, що звідси вас ніхто не випустить, тому що цей світ влаштований так, український світ влаштований так, що ви маєте там бути зобов'язані і ви маєте бути там винні. Всім маєте бути винні. Маєте бути винні в школі, маєте бути винні на роботі, маєте бути винні перед своїм керівником на роботі, маєте бути винні перед жінкою, перед дітьми, через силу силену причин. Жінка використає купу нагод, коли зловлячи ваш погляд на якихось принадних сідницях, кращих, ніж у неї, на якійсь перехожій дівчині. І вона обов'язково це підмітить, щоб потім розіграти цю карту. Вона не буде нічого з собою робити, щоб виглядати так само або краще. Вона для вас старатися не буде. Вона буде намагатися використати оцю от невідповідність зовсім не на вашу користь. Діти, в тому числі, будуть теж від вас вимагати якогось кращого догляду, кращих якихось гаджетів і того всього, що мамі для них потрібно. І як би ви не старалися зробити всіх навколо задоволеними навколо вас, нічого у вас з того не вийде. Тому це діло треба кидати. І треба кидати справу виправдовування перед ТЦКшниками. Перед ТЦКшниками треба мовчати по максимуму і якось за допомогою одної, двох фраз переведення теми на якісь інші розмови. Спитати його, як він попав в армію. От ти кажеш мені, от мене зловили, коли я тікав з України, а ти як сюди потрапив? І послухати їхні історії, хай вони вам розкажуть. Перевести теми на щось інше, коли буде обід. Саме більше їх бісить, коли люди їх не бояться. Тобто, коли до них потрапляють туди в ТЦК, ті, котрі вже там бували багато разів, і питають їх про те, ну що, що у вас тут є поїсти сьогодні? Першим ділом. Від такої нахальності, нахабності вони там взагалі припухають і не знають, що з цим всім робити. І як виявляється, що це десь в якомусь там СЗЧ, особливо ті, котрі воювали. Ті, котрі воювали, вони дуже можуть нахабно себе поводити. Ті, котрі пішли в СЗЧ, до тих, яких командири надзвонюють для того, щоб їх там Щоб вони поверталися, то оці люди, вони теж буває ловляться на вулиці, їх там, з ними ніхто <laughs> ні про що розмовляти не хоче, їх просто везуть в той ТЦК, а ті ТЦКшники потім, як бачать, хто перед ними, як вони з'ясовують, скільки років він відвоював і де він був, ну, то в тому ТЦК не знайдеться ніхто із тих, котрі були б хоч близько такі, як. Підсумуємо. Дискусія, ці всі суперечки – це такі речі, в яких перемоги не буде. І що би ви там не розказували, вас звідти не випустять. Просто так. Вам треба буде шукати якісь причини, через які вам треба дозволити звідти піти. І таких причин зараз знайти складно. Це тільки коли у вас є реальні там якісь хвороби, і ВЛК вам треба проходити там десь в себе. Тоді в минулому році працювала ця схема, коли ви показували, що у вас є там якісь медичні звернення, медичні довідки, і тоді ці лікарі виписували повістку для проходження ВЛК за місцем проживання. Як воно в цьому році працює, поки що невідомо. Скоріше всього, вам доведеться тікати звідти. Тому майте на увазі, що би ви там не розповідали, в тому немає ніякого сенсу. Ви словами їх не переконаєте. Які би ви там аргументи не наводили, воно теж ніякого результату не дасть. Тому можете це як мантру там їм повторити. Що би я тут не казав тобі, ти все одно мене не послухаєш. Ти вже все вирішив. В тебе якесь то своє бачення. Ти хочеш, щоб всі повторили твій шлях. І тому розказувати щось тобі, в чомусь тебе переконувати, це марна справа. Тому я просто помовчу. І буду чекати нагоди, щоб звідси звалити. В той чи в інший спосіб. Щоб ви там не розказували. І на ВЛК я не піду, нічого я підписувати не буду. Не витрачайте свій час, і ми не знайдемо. Ти мене в цьому не переконаєш. Ви мене зловили по дорозі з України. Це вже коли вони там заспокояться. Краще розкажи, як ти сам сюди потрапив. Як так склалося, що ти от відвоював і попав сюди в ТЦК. Ну і вони вам розкажуть, що вони виконують тут важливу справу, вони самі виконали там свій обов'язок, і тепер їхній обов'язок і всіх інших заставити виконати той свій обов'язок. Ну і так далі по колу.
Тобто звільнитися він звідси не може, піти додому, отримувати там якісь виплати, отримувати пенсію по втраті там працездатності, їм така фігня не світить. І тому вони тут. Тому можете спитати їх, при яких умовах вони можуть попасти додому, як так сталося, що він тут. Ну, поцікавитися, коли спаде градус тих дискусій. Градус дискусій спаде, якщо його не доводити до дискусій. Тобто ніяких дискусій. В дискусії вам не перемогти. Тому розповідати щось не має жодного сенсу. Тому старайтеся говорити короткими реченнями і не розказувати нічого, а обдумувати той момент, як ви звідси будете петляти. От такі от поради. Як підсумок, фраза от щойно прийшла в голову. Що би я тут не розказував, все одно ти мені не дозволиш піти. Все одно ви мене звідси просто так не випустите. І що би ви мені не розказували, ви мене не заставите піти на війну. Тому давайте кожен залишиться при своїй думці. Якщо хочете про щось поговорити, давайте поговоримо про вашу війну, про ваші подвиги, про ваші пригоди і про ваше життя. Чому ви тут і що ви собі думаєте далі. І ви ж повинні знати, що крім України є ще решта світу. І ви ж повинні знати, що Україна, вона, що би вам там не розповідали, вона не закрита. І з нею є купа шляхів виходу, там сотні тисячі людей її покидають щодня. І цей процес не зупинити. Можливо, бо дійсно із них багато думають, що Україну покинути не можна. І тому вони залишаються в тому ТЦК. У них там яка-не-яка є зарплата, є яка влада над людьми, і думка про те, що вони роблять щось важливе. Ну, на цьому, мабуть, все. Всім успіху. Не бійтеся туди потрапити. Бійтеся сидіти вдома і навіть не пробувати нічого робити. Бійтеся не наражати себе на небезпеку, тому що, сидячи вдома, ви якраз наражаєте себе на це. І навіть сидячи вдома, ви все одно туди потрапите, рано чи пізно. Тому краще це зробити, спробуючи покинути Україну, спробувати це зробити в якийсь активний спосіб, аніж бути пасивно спійманим на вулиці.
Ну і, можливо, вам не доведеться туди потрапляти, коли ви будете гребти за межі України. Тому всім успіху, давайтеся знати з того боку кордону.